Різанина в Батурині, коли за лічені години російське військо повністю знищило 15-тисячне українське місто. Ворожа орда не зглянулася ні над старими, ні над зовсім крихітними дітьми, про що тогочасна європейська преса з жахом писала: «Україна купається в крові». Ладозький канал та вікно у Європу, яке прорубали ціною десятків тисяч українських козаків. Їхні трупи замурували у фундамент російського шовінізму. І насамкінець крадіжка тисячоліття, коли російські правителі навмисне палили літописи та фальсифікували документи. Усе задля того, щоб ментально вибратися зі смердючого московського болота та привласнити собі історію і навіть назву Київської Русі. Друзі, вітаю, це канал The Документаліст. Ми давно хотіли зробити випуск про те, як задовго до більшовиків та комуністів Російська імперія винищувала українців та пожирала наші території. Остаточним поштовхом до появи цього блогу стали нещодавні висловлювання Папи Римського, де він так захоплено співав дифірамби Петру І та Катерині II.
Ніколи не забувайте про спадщину. Ви нащадки Великої Росії, Великої Росії святих, правителів, Великої Росії Петра І, Катерини II, тієї імперії, великої освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини. Ви нащадки великої матінки Росії. Крокуйте вперед з цим. І дякую вам. Дякую за ваш спосіб бути росіянами.
Тож сьогодні ми з великим задоволенням поговоримо і про Петра І, і про Катерину, а заодно про їхню високу культуру та людяність. Тож поїхали! 1708 рік, осінь, під стіни гетьманської столиці міста Батурин підходить російське військо Петра І під проводом князя Меншикова. На той час це була добре укріплена фортеця, оснащена гарматами. Захопити її було фактично нереально. Відтак, коли московити запропонували мешканцям міста здатися, то ті не лише послали ворогів куди подалі, але й на підтвердження своїх слів дали кілька залпів із гармат. Росіяни починають наступ, батуринці тримають оборону. Таке протистояння тривало кілька днів і швидше за все гетьманська столиця дала б відсіч, дочекалася допомоги і встояла, якби не одне але. Серед оборонців знайшовся зрадник, який через потаємний вхід допоміг ворогам потрапити всередину. У ніч на 2 листопада московити вриваються на територію містечка, і тут розпочинається щось страшне. Дика азійська орда починає вбивати всіх підряд. Людей різали, стріляли, рубали, спалювали. Оборонців, які були одягнені у військове чи мали при собі зброю, четвертували, розпинали на хрестах та садили на палі. Жінок гвалтували, а немовлятам, дітям та старим дідам розтрощували голови.
Люди намагалися сховатися від жахіття в церквах, але їх спалювали разом із живими всередині. Батуринська різанина, як назвали історики цю трагедію, на роки залишила слід як в літературі, так і в живописі. Тоді, за різними оцінками, фактично за лічені години було вбито від 11 до 15 тисяч батуринців. Жахлива трагедія сколихнула усі країни Європи. Тогочасна преса не могла не відгукнутися на неї. Газети вийшли із промовистими заголовками: «Страшна різанина, уся Україна в крові, жінки і діти на вістрях шабель». Вони писали, що страшний цар жадібний до крові. Усі мешканці Батурина, незважаючи на вік і стать, вирізані, як наказують нелюдські звичаї московитів. Меншиков показує жахи московського варварства. Меншиков справді не лише зробив, але й показав цей жах. Тіла розіп'ятих козаків завантажили на плоти і пустили річкою Сейм, а у великих та малих містах, які захопила російська армія, вивішували відтяті голови українців, щоб городяни бачили їх і присягалися на вірність цареві. Трагедію Батурина ще будуть вивчати роками, і я переконаний, що науковці оприлюднять чимало матеріалів, як жорстоко московити винищили ціле місто. Це точно колись буде, але археологічні розкопки тривають уже зараз, і ось просто зараз ми можемо показати масштаби трагедії. На цих світлинах безліч як дорослих, так і дитячих скелетів, черепи прострелені кулями, знесені шаблями чи проколоті багнетами. Цілий цвинтар із похованими дітьми. Ось, гляньте самі, він розташований у найбільш укріпленій частині Батурина, де, очевидно, малюки разом із матерями сподівалися сховатися від розправи. Та коли московити увірвалися туди, то не пошкодували нікого, вирізали усіх. Це було задовго до Бучі та Ірпіня, що ще раз доводить, можуть мінятися епохи, століття і царі, але російський ген не змінюється. То просто хочеться криком спитати, про яку людяність і святість торочать нам із папського престолу. І взагалі, чому так сталося? Звідки така нелюдська жорстокість і садизм? А все просто. Це була помста Петра І гетьману Івану Мазепі за його рішення обрати європейський шлях розвитку для України. Як тільки гетьман пішов на відрив від Москви і обрав у союзники молодого та амбітного короля Швеції Карла XII, то одразу став ворогом, якого треба було покарати. Покарати показово і страхітливо, так, щоб більше ні в кого не було бажання покидати московське болото. Це дуже показовий приклад, як повторюється історія, бо хіба сучасна російсько-українська війна і сучасні зруйновані міста та закатовані діти – це не чергове намагання московитів загнати нас у своє стіло? Щоб цього не сталося, ми звертаємося до вас у будь-який спосіб підтримати ЗСУ та наших хлопців.
Днями до нас звернулися бійці спецпідрозділу «Хорт», які зараз виконують надскладні завдання на Донецькому напрямку у складі 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Вони збирають кошти на 3 комплекси аеророзвідки, вартість кожної 3 мільйони гривень. Якщо маєте можливість допомогти бійцям, то, будь ласка, зробіть це. Посилання на Монобанку ви можете знайти в описі. Отже, повертаємося до нашого людяного і великого правителя Петра І, у якого так закохався папа Римський Франциск. Ви думаєте, Батурин – це єдине, чим запам'ятався українцям цей людожер? Зовсім ні. Упродовж свого перебування на троні він робив усе для того, щоб якомога більше ослабити тогочасну Україну, знищити усі ознаки її державності, населення та генофонд нації. Ніби відчував загрозу, яка йшла від нас, і вбивав українців не лише у війнах, а й просто так. І тут дуже чіткі аналогії з сучасним правителем Ерефії, для якого Україна та українці ніби кістка в горлі. Скажімо, коли Петро І почав втілювати свою божевільну ідею будувати на фінських болотах північну столицю Санкт-Петербург, то для цього використовував саме козаків і селян. Їх зумисне масово гнали на каторжні роботи. Фактично, це була вірна смерть, квиток в один бік, звідки якщо хтось і повертався, то хіба що калікою. І якщо зараз росіяни пишаються, що це їхня культурна столиця, то треба пам'ятати, що ця столиця збудована на кістках українців. Недаремно у своїй поемі «Сон» Шевченко написав: «Царю проклятий, лукавий, аспиде неситий, що ти зробив з козаками? Болота засипав благородними костями, поставив столицю на їх трупах катованих». Такою ж була ситуація із будівництвом укріплень над Балтійським морем та з прокладанням більш ніж 100 кілометрів Ладозького каналу, дно якого буквально встелене трупами українців. Щоб ви зрозуміли, йдеться не про тисячу-дві, а реально про десятки тисяч загиблих, які вмирали в болотах від епідемій, морозів та голоду. Багато поверталися додому обмороженими, тяжко хворими та скаліченими. І це теж було моментом свідомої політики загального виснаження України, бо забирали і вбивали цвіт нації, молодих і здорових чоловіків. Але сатані було б надто просто нищити і вбивати. Сатані потрібна душа. І далі ми розповімо вам найцікавіше, як за рахунок України Петро І будував свою імперію, як він вкрав нашу історію, культуру і навіть назву, що дало змогу колишнім дикунським племенам увійти до Європи. Ми зараз продовжимо, але спершу продемонструємо вам кілька історичних артефактів.
Отже, на екрані карта французького військового інженера і картографа Гійома де Боплана, яка датована 1680 роком. Якщо придивитися, то у правому верхньому куті на ній можна побачити розташування Московії, на латині «Московія Парс», тобто «Земля Московія». Це стематографія, відома книга Христофора Жефаровича, яка побачила світ трішки пізніше, у 1702-му. Вона містить багато геральдичних зображень та гравюр того часу. Серед них знову бачимо герб із двоголовим орлом та відповідний надпис над ним «Московія». А ось монети уже 1707 року. Їх карбували за Петра І і його світлий лик вибитий на металі. Якщо ж обернути монету іншим боком, то на аверсі знову орел і надпис «Московський рубль». Московський, не російський. Це ми навели лише кілька яскравих прикладів, але вони дають розуміння, що в той період ніякої Росії і в згадці не було, а була Московія чи Московське царство. Тож як так сталося, що ця велетенська територія раптово змінила свою назву? Не лише змінила, але й через дипломатичний тиск вимагала, щоб сусідні держави називали її саме так. Річ у тім, що думки про перейменування Московського царства у Петра І з'явилися, як тільки він посів трон. Молодий і на той час нібито прогресивний правитель часто подорожував Європою. І саме там він усвідомив, що якщо дистанціюватися від бояр та васалів, які були готові лизати йому одне місце, то у цивілізованому світі ні його, ні очолювану ним державу ніхто всерйоз не сприймає і не поважає. Через ментальні відмінності європейці вважали московитів справжніми варварами: самодурство, горілка, п'янство і величезна дика необжита територія. Скажімо, збереглися відомості, як Петро І перебував у Лондоні. Тоді московський уряд орендував будинок, де була резиденція царя. І коли московити виїхали звідти, то він був загаджений і розгромлений у результаті пиятики і дебошів. Так що згодом власник будинку звертався до російського посольства та королівського двору Англії, щоб йому компенсували збитки. Чи не нагадує вам це поведінку сучасних орків, які залишають по собі купу сміття та, перепрошую, екскрементів? До речі, у нас є про це чудовий випуск, де ми намагаємося розібратися у психології загарбників. Якщо цікаво, подивіться. Та глибокий кордон між європейцями і московитами пролягав не лише на ментальному рівні. На усіх картах цивілізований світ обривався на території сучасної України, а Московію відносили до країн Азії. Це були дикі землі, з якими не вели жодних економічних чи політичних зв'язків. Якщо Московія була Азією, то Київська Русь однією з наймогутніших та найбільш розвинених країн Європи. Це були ніби Два різні світи, і між ними тодішні літописці проводили чітку межу. Віллем Рубрук, фламандський монах, який один з перших вивчав культуру Монгольської імперії, писав, що за Доном проживає народ, який називається Моксель. Він підпорядковується татарам, і вони язичники, які живуть зовсім без закону. Міст у них немає, але є хатини у лісах. Петро І про все це знав, і така ситуація йому не дуже подобалася, бо гординя і амбітні плани прорубати вікно у Європу, а тут всілякі племена і язичники. До речі, справжня історія так само не подобається і теперішнім правителям Росії, саме тому вони ретельно приховують її. То й не дивно, бо хто хоче визнавати, що твої предки Моксель чи Мокша були дикими ординцями, які разом з Батиєм видиралися на стіни Києва та спустошували Європу. То що ж робить Петро? Він вирішує, що на його володарюванні азійський світ у Московському царстві закінчиться назавжди. А щоб говорити на рівних із цивілізованим світом, насамперед розуміє, що потрібна солідна історія. І цю історію Петро І вирішує придумати, точніше вкрасти. Друзі, якщо вам подобається наш канал, поставте вподобайку, підпишіться чи залиште коментар. Так YouTube розумітиме, що контент цікавий і пропонуватиме його якомога більшій кількості глядачів. Також ви можете підтримати нашу команду через сервіс BuyMeACoffee чи Монобанку. Навіть ваша невеличка кава додасть нам заряду та бадьорості. Поки рекламодавців немає, вважайте, що це була рекламна пауза. Отже, усе стається 22 жовтня 1721 року. Тоді цар Петро І проголошує Московське царство Російської імперії, а московитів – руськими. Чого б це раптом, спитаєте ви, і будете праві. А все тому, що в такий хитрий спосіб він привласнює собі назву стародавнього етносу Київської Русі. Росія, так називали її на грецький манер. Крадіжка століття проходить блискавично. Назва «Росія» з'являється на картах та документах. У той час дипломатичні представники імператорського двору Санкт-Петербургу вирушають до Європи і вимагають, аби там про московську державу більше не згадували. Щоб пришвидшити цей процес, московити вливали шалені гроші у друк нових карт та атласів, які виготовляли у Лондоні, Парижі, Нідерландах. Це була так звана картографічна пропаганда, на кшталт тієї, що її зараз здійснює сучасна Ерефія, яка різними шляхами домагається, щоб на сучасних картах Україна у світі з'являлася, скажімо, без Криму. Кажуть, що коли Петро І брав до рук ці нові карти, де вже не було Московії, то просто не міг приховати свою посмішку.
І про це за кілька століть український історик Михайло Грушевський сумно напише: «Ми є народ, у якого вкрали назву». Отже, Петро не лише привласнює назву, але й переписує під неї свою історію, бо для великого майбутнього потрібне велике минуле. Він видає указ про вилучення впокорених народів усіх письмових національних пам'яток, літописів, хронографів, хронік, давніх історичних записів, церковних документів, архівів тощо. Усе це використовують для обґрунтування права на спадщину Київської Русі. Звичайно, що це була масштабна робота, з якою впоратися важко, але можливості були, бо золота і грошей імперія мала удосталь. Тож Петро завозив з Європи велику кількість спеціалістів, у тому числі професіоналів-істориків, яких залучав до написання новітньої історії Російської держави. А там про дикунські племена уже не згадувалося. Ще один цікавий факт. Кожен іноземець, що поступав на державну службу, давав присягу про нерозголошення державної таємниці і зобов'язувався ніколи не покидати московську державу. Виникає резонне запитання, чому б це? А тому, що про масову фальсифікацію на Заході ніхто не знав. Привласнивши назву та історію Київської Русі, імператор Петро І убив двох зайців. Він налагодив дипломатичні стосунки з Європою та водночас увів її в оману. Мовляв, ніяких загарбницьких війн не було, бо московський і український народ споконвіку одне ціле. Більше того, є великороси і малороси. Хто з них хто, ви, мабуть, знаєте. І саме ці великороси і малороси, а також тези про старшого і молодшого брата лягли в основу російської ідеології і всіх її загарбницьких війн проти нашої нації. Але це вже інша тема. Я лише додам, що справу Петі активно продовжила Катя, Катерина друга. Саме за її правління переписування історії набуло більш цілісного упорядкованого характеру. Імператриця була стурбована культурною та історичною бідністю Московії, тож організувала спеціальну комісію для створення нової історії. Згодом з'явилася низка фальсифікованих історичних джерел, зокрема «Історія государства російського» Миколи Карамзіна та «Історія Росії з древніших времен» Сергія Соловйова. Так московити остаточно стали власниками культурної та політичної спадщини Київської Русі. А це дозволяло Кремлеві виправдати імперський статус, панування і загарбництво, війни і вбивства, окупацію чужих територій, які ні історично, ні етнічно ніколи не були російськими. Цікаво, чи знає про усе це папа, чи він розуміє, звідки взагалі взялася ця, як він каже, велика Росія, великі правителі і великі святі. Хіба у Ватикані сидять невігласи? Не хочеться вірити. Але ще більше не хочеться вірити, що там сидять брехуни чи лицеміри. Як не крути, але варіанти не зовсім приємні. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Бережіть себе. До зустрічі!